Доброго дня, малята! Настав час нашої нової зустрічі. Тож розпочнемо. Оленка запросила ведмедика та їжачка в гості. Друзі вирушили, і коли вони підійшли до річки, побачили, що через річку було перекинуто два містки – жовтий і синій. Їжачок запропонував ведмедикові перейти річку по синьому містку поруч із ним. Але вони не змогли вдвох на ньому поміститися. Тоді ведмедик запропонував перейти річку по жовтому містку. І друзі успішно перейшли річку і дісталися до Оленчиного будинку. Як ви думаєте, чому друзі не помістилися на синьому містку? Тому що синій місток вузький. А чому вони змогли пройти по жовтому містку? Тому що він широкий. Давайте порівняємо мости. Для цього накладемо один місток на інший. Який місток вузький? Синій. Який широкий? Жовтий. Пограємо в гру «Широкий вузький». Ведмедику ми будемо віддавати широкі предмети, а їжачку вузькі. Ось шафа. Яка вона? Широка чи вузька? Широка. Кому ми її віддамо? Ведмедику. А ця шафа яка? Вузька. Тому вона для кого? Для їжачка. Яке це ліжко? Широке. Віддамо його ведмедику. А це ліжко яке? Вузьке. Воно для кого? Для їжачка. Роздамо звірятам шарфи. Червоний шарф який? Вузький. Подаруємо його їжачку. А зелений широкий. Отже, він для ведмедика. Листочки звірята поставлять у вази. Кому ми дамо червону вазу? Їжачку. Чому? Тому що вона Вузька. А зелена яка? Широка. Тому у неї листочок поставить ведмедик. Молодці! Оленка подарувала їжачку та ведмедику кораблики. Звірята вирішили попускати кораблики у воді. Давайте допоможемо їм відправити кораблики в плавання. Якою річкою попливе великий кораблик? Широкою. Чому? Тому що він великий. А якою річкою попливе маленький кораблик? Вузькою. Чому? Тому що він маленький. Тепер ви можете запустити свої кораблики, попередньо наклеївши їх. Беремо великий кораблик, кладемо на дощечку кольоровою стороною, в праву руку беремо пензлик, набираємо клей та, починаючи з середини, розмащуємо клей по всій поверхні. Та приклеюємо великий кораблик на широку річку, притиснувши обережно долонькою. Потім, притиснувши серветкою, забравши зайвий клей. Тепер беремо маленький кораблик і наклеїмо його на вузьку річку, притиснувши серветкою. Ось така гарна робота у нас получилась. Якого кольору були покладені містки через річку? Жовтого та синього. А чому ведмедик та їжачок не змогли пройти по синьому містку разом? Так, тому що він був вузький. А чому вони змогли пройти по жовтому містку? Так, тому що жовтий місток був широкий. Молодці, малята! Ви сьогодні дуже гарно справилися із всіма завданнями. Ви великі розумнички. До побачення, до нових зустрічей!